Друзі, всім привіт! Прилетіла до нас башня сов. І я попробую записати, як я її проходжу. Якщо вам цікаво, якщо вам зайде такий контент, ставте вподобайки, напишіть якісь коментарі, там, добре, погано, плюс, мінус. І я тоді буду бачити, чи взагалі таке знімати, там якісь інвенти. Я не буду там мега-супер класно показувати, що я в топ там 100, в топ-10 іду, тому що я цього не роблю. Але я зможу, я в принципі на непогані результати виходжу, такі, які рахую за потрібне для себе і які там нагороди, я дивлюся. На рахунок башні сов. Я не тільки на ці, взагалі на башнях, я не дотягую до топ-1000 200-300 місць. Цього разу задача моя буде зайти в топ-1000. Не знаю, от чомусь чисто для себе. Я зібрав, по-перше, таку команду, я не знаю, я от дивлюся на Pepper Flame. Вона... Зараз ми перевіримо, як вона буде бити, тому що вона по центру більший урон дає, але в нас під розподіленням. Як воно буде працювати взагалі, тому що я не перевіряв. Ну і зарядився я свиточками. Розходка є, вона для цього і потрібна, щоб її використовувати. Коротше, проходимо, дивимося, учимося. Може хтось що корисне для себе візьме, може хтось мені що корисне скаже, що Дімка так не катить, попробуй по-інакшому. Так що, ладненько, довго розмовляю. Погнали. Так, і саме головне не забувати робити один хід. Раз, два, три, чотири. Так. І світочок. І ніфіга не склалося. Взагалі потрібна комбо, щоб хороше було. А його немає. Ну ладно. Як є, так буде. Мене просто завжди на перших хвилях результат не дуже. Ой, бля. 14 це взагалі. Надо було ще щось крутнути. Потрібен хоча б 18, 19. Так, ладно. Будемо старатись.
Ось тут хороше комбо. Більш-менш. Так, хід зробили. Глянемо, що тут. О, 20 тисяч, нормально. Там, звісно, блін. В першому. Так, беремо броньку. В першому мені не сподобалось. Так, раз, раз, два. Давайте ще попробуємо якесь комбо скласти. Ой, чудово. Блін, то, що на ульту, звісно, не дуже добре. Ну, нічого страшного. Так, 21, нормально. Погнали. Звісно, далі я не знаю, там свідки буду. Ну, буде видно, що я там далі буду робити. Ой, чудово. Ось так от ми потихеньку, потихеньку двигаємося далі. Так, що тут? А, звісно, мана. Так, нема комбо. Зробимо комбо. Там далі торнадо вже піде, ну в мене його не дуже багато, я його буду залишати на невиполнімі ті рівні. Вона мені там пригодиться. Так, шостий, тут три хвилі. Треба розуміти, що тут три хвилі. Так. Добре, кристал. Кристал є, і це чудово.
А ще є комбо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Так, 30, да, тут по 30 тисяч потрібно набрати. Всі герої там, ну, восстанавливать. Не, фігня. Давайте хпшку візьмемо. Я граю обично жовто-синє красним. Ну, синя ударка, газелька і Вілбер. Але цього разу я так трошки подивився відео, як інші грають. Вирішив для себе, що в мене є з команди, і хочу попробувати так. Так. Так, давайте зробимо так. Ой-ой-ой. <laughs> Вона взяла і вбила. Я трошки думав по-іншому зіграти. Але й так, по-моєму, непогано. Не заряджайте її. Блін. Трошки довго. Ну, і 31 тисяча, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Так, доб'ємо так. Давайте тут ще раз крутнем. Так, щось мені тут трошки не сподобалось. Я знов, напевно, знатупив. Зараз ми поправимо цю ситуацію. Так, добре. 21. Щось я геть погано згуляв. Ну, ладно, вчимося на своїх помилках.
Мені не подобається, що комбо нема. О, п'ятірка є, добре. Робимо ход, ще й зелені моби. Так, чітко. 30, да. Считайте, на першому рівні я потеряв 5000 і тут 10. 15 тисяч я вже йду в мінус. Але зі всіма буває. Воно як не хоче йти, то воно й не буде тобі йти. От тут захотіло і пішло. Так, отак от, напевно, зробимо. Та йолки-палки. Це ж треба було трошки часу пішло забагато. Так, пройшли, да? 28, да, часу забагато. Так, 5 мани раз 5 хоче регенерація. Я тут затрудняюся і правда, що вибрати. Напевно, регенерацію візьмемо. Так. Добре, ось так ми пройшли перших 10 етажів. Пишіть, що ви про це думаєте. Ставте вподобайки і завтра я до вас повернусь. Дякую всім за увагу.